Алло. Добрий вечір. Добрий. Вибачте, будь ласка, у мене просто зараз тільки що розмова з, з, з Італією була. Вони ж там часовий пояс свій, розумієте, і Америка, і Італія, то вони зараз активізувалися. Вибачте через, будь ласка, скажіть, будь ласка, а ви мама цього хлопчика, який знімав відео звернення до президента бійців 100 220. Вона мати, він а де він сам діється? Тому що мені сьогодні писали дружини цих хлопців після цього всього відео Хлопці вийшли на зв'язок і мені дали мобільні, їм зробили ротацію, їм зробили лікарняні і дружини дуже вдячні. але ну, бояться мені публічно про це подякувати. Ну, то таке діло. Дивіться, я вас на телеграм підписалась. Що там все гаразд? Я їй написала, яке гаразд, Моя дитина немає. Я їй написала особисто. Це провокатор, Я не ведіться нас... на це, будь ласка. Не ведіться, тому що там сидять провокатори. Я подозріваю, що от камбатів сидять якісь шестерки які пишуть, що все добре. Оскар провокатор, хлопцями все нормально. Яке ж нормально, якщо мені дружини пишуть хлопців побили, хлопців кинули в лікарню, Хлопців кинули по БРК -ки за. Змусили підписати БРК, бойове розпорядження, кинули на, на нульовку, а частина хлопців взагалі зникла з безвісти зі зв'язку. І частина дружин потім теж зникла з групи. Там написано Тетяна. Так. Я їй написала. Вона каже, ще з хвилинку. Через хвилинку написала, що А я написала його позивний. Мій чоловік не зна такий позивний. Я кажу, він був під цим позивним до ну, Нового року. Це я точно знаю, ну, їм міняють їх. Ну, ну, хлопці придумують. Я відправила фото, кажу, покажеш фото, йому зможеш показати чоловіку? Я відправила фото, а вона сказала, що у нього інший позивний, він його знає а, і переспросила, у нього батько помер. У нього батько погиб в 22-му, але він від нього відмовився, ну, він дідомо Да. Ну, він у мене був на вихованні. Що вона сказала? Це Бо були. це можливо та Тетяна, що виходила на мене, а ну кажіть далі, що було? От я написала, так, його роздавила машина. Ну, 22-го року ну, погиб, він погиб під колесами. І вона каже, я зараз вам зателефоную. Він до війни собі навіть айфон купив по останньої моделі. Тобто він був забезпечений, самозабезпечений. У нього єдиного був телефон такий, що міг зняти повний ракурс. І це він зняв хлопців з висоти до президента це звернення, так? Так, да. і скинув його. Потім чоловік їй сказав, що приїхала машина, його позвали в машину, назвали, сказали сюди. Він пішов в машину, його випустили, він взяв каску, рюкзак і все. І все. Його більше ніхто не бачив. Ну вони предполагають, що то було СБУ чи може якийсь СБУ мені теж казали, що після того як приїхала СБУ, хлопці почали бити, забирати телефони, частину змусили підписати БРК -ки, кинули на ноль, а частина. Потрапила в лікарню, а частина зникла зв'язку, і дружини потім з групи теж почали зникати. І коли я дав цей розголос, вона мені сказала, що е, е, каже Олексій: я боялася спочатку цього розголосу, але ви були праві, вони бояться найбільше розголосу людей. І чоловік вийшов на зв'язок. У мене є відеозаписи, аудіозаписи. Я попросив, якщо можна кажу, хоча б подякуйте людям, тому що подумають, що я на цьому там чи знаєте, чи ще воно мені не надо це. Допоміг допоміг, слава Богу. Вона каже, так, да, дійсно, ваш розголос дуже допоміг. Хлопці вийшли на зв'язок. Я сьогодні спілкувалася з чоловіком, я дуже довго плакала, не могла каже, слів підобрати. Я вам всім вдячні за те, що вони побоялися цього розголосу. Я не буду вам говорити, скільки в мене проблем через це, скільки погроз. Я знаю, я слідкую за вами. Просто. Де ж тепер ваш Почти... син? Як звали сина? Сергій. Як позивний? Кеша, я розумів. У них комбата як звали? Він нічого нам такого не говорив. Він його казав, що у них з'явився новий комбат, був кабан на позивний. Ну, а не знаю, він мені мало що говорив, тому що він завжди писав все добре, я живий, все добре, я живий. Дайте мені, будь ласка, сюди інформацію. У вас є його якісь дані, фото, що небудь. Тільки фото. Я ж вам говорю, я, я названа мати, його в мене ж ні паспортів, нічого немає. Я тільки допомагала чим і все. Давайте мені комбат, Ой, Господи, вибачте, дайте мені, будь ласка, бригаду, батальйон, роту, прізвище його, ініціали, дату народження і фото, будь ласка. Я навіть роти не знаю. Давайте що є, будь ласка. Зараз буду пробивати від хлопців, добре? І, будь ласка, напишіть мені свій мобільний, тому що той мобільний, на який ви телефонуєте, у нас просто розривають телефони. Я зараз даю ще одній людині гарячу лінію, щоб вона сиділа на гарячій лінії. Зараз ну, намагаємося і юридично, і, і психологічно. ну, Тобто ми намагаємося ну, якось трошки налагодити цю роботу, тому що люди масово розривають мене просто на молекули. Я не знаю, що робить наша ця... все. Це вся армія наших уродів кабінетних, чесно вам скажу. ну Ми все, що ми можемо. От зараз скільки зараз? 12 година ночі. І ви у мене зараз, ну, по що то, ви у мене зараз сьома і не остання по дзвінку. Мені, мені скинути це у, у месенджері да, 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 у месенджер. зараз тут людина яка сидить на месенджері, все мені передасть. Я візьму за нього особисто <плес> і займусь цим питанням, добре? <плес> Тримайтеся, будь ласка. Ми знайдемо його, все буде добре. Його просто, мабуть, тримають для того, щоб він удали відео. Він живий. Тримайте себе в руках. Він живий, тому що він потрібен їм живим. мене теж півгода держали в СІЗО, думали, що я сломаюся. Я не сломався. І він вас не сломається. Якщо він не побоявся зняти відео, він не побоїться нічого. Тримайтеся, будь ласка, знайдемо.